Чотири теракти в житлових будинках. 4 вересня Буйнакськ, 9 та 13 Москва і 16 вересня вибух у Волгодонську. Загалом загинуло 307 людей, ще понад 1700 дістали поранення різних ступенів тяжкості. Росія була у шоці. Кремль блискавично поклав відповідальність на терористів з Північного Кавказу. І в ті дні міг бути ще один вибух в Рязані, але 22 вересня там затримали співробітників ФСБ з вибуховою речовиною гексогеном у мішках з-під цукру. Тоді новий голова ФСБ Патрушев видав фразу про рязанський цукор, і вона стала мемом.
Думаю, что не совсем четко сработали. Это было учение, там был сахар.
Однак росіяни наживку проковтнули. Після вибухів країну охопили античеченські настрої. У Москві масово затримують чеченців, російські війська блокують кордон. А 23 вересня Єльцин підписав указ про створення спецугруповання для проведення контртерористичної операції.